Капеланське благословіння на 15 травня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус відповідав фарисеям, що Він говорив, що Отець мій робить, і я роблю. І вони ще більше обурювались про те, що Він себе робить Сином Божим. І це от місце, да, от Він є Син Божий, і не робить себе Сином Божим, Він їм є. І робить, і говорить людям так, як йому Отець сказав, і як він бачив, як Отець робив, і передає все те, що Отець йому передав людям. А люди не вірять і починають цькувати його. Але він не боїться те, що ті фарисеї можуть його, знаєте, видати на смерть. Він від свого синівства не відрікається. Тобто він цього зовсім не боїться, бо він знає, що він син Божий, і це цінність найвища, найцінніша і найголовніша, найважливіша в його житті. Так і нам, коли він дав нам синівство, ми повинні це синівство взяти, прийняти, цінувати і пронести це своє життя як найбільший дар, найбільшу цінність. Взаємовідносини з Богом, з Отцем нашим Небесним, ми повинні так налаштувати і так їх цінувати, так поважати, так шанувати, що ніякі залякування інших, які в це не вірять, нас не повинно, знаєте, похитнути в нашій вірі і в наших відносинах. Бо як ми відносимося самовіддано Отцю, так і Отець до нас самовіддано опікується нам, любить нами. І це ми повинні пронести через все своє життя. Бо в кінці він сказав, що той, хто повірує в Сина Божого, то і той буде і шанувати і Отця, і Отець буде шанувати його. І це наше життя. Коли ми це приймемо в наше життя, то очі наші відкриються, відкриються серця, відкриються наші вуха, і ми будемо дивитися не земними нашими очами, а небесними, так як і уготовано нам, щоб ми бачили не тільки поверхню, що відбувається, а глибину, і глибину, знаєте, нескінченну тих обставин, або тих подій, або тих зустрічей, або тих взаємовідносин, які через наше життя проходять.
Шериф я удав, вийди на зв'язок.
Ми думаємо, що ми живемо в земному житті, але Господь дає нам це земне життя вже мати частку небесного життя.
Шериф, я удав, вийди на зв'язок.
Тобто, проходячи земними кроками, ми вже крокуємо небесним царством вічним. Нехай же ці тайни, які апостол Іоанн у сьогоднішньому Євангелії розповідає, нам проникають в серце і ведуть нас по цьому дню, по цій війні і по цьому життю. Амінь.